Привіт, мої любі діти! Я знаю, що ви дуже любите казки. А ви читали корисні казки? Якщо ні, зараз я вам прочитаю казку про слона-боягуза. У спекотній африканській савані дружно жили тварини. Жирафи, зебри, слони, гепарди, антилопи та страуси кожного вечора збиралися під баобабом, щоб погомоніти про свій день та поділитися останніми новинами. Особливо любив такі посиденьки слон. Він обожнював слухати цікаві історії та фантазувати про почуте. А ви чули, друзі, що в нашому краї новий звір з'явився? Одного разу запитав гепард. Який такий новий звір? Здивувався слон. Ні, не чули і не бачили. Розкажи, який він? Від здивування Магнус аж рота роззявив. Шерсть така сіра, блискуча, очі, мов намистини, горять, а хвіст такий довжезний, довший за тварину в три рази, розказував гепард. Нічого собі, яка дивина, шепотіли звірі. А швидкий це звір настільки, що я ледве його наздогнав, продовжував свою розповідь гепард, так спритно ховається в нірки, що і не вгледиш.
От би нам побачити його, мрійливо сказала зебра. Побачите, відповідав гепард. Я таки наздогнав та запросив його завтра ввечері до нас на посиденьки. Слон слухав про нового сусіда, і його уява малювала химерного звіра з шаленими очима, довгим хвостом і гострими зубами. Увесь наступний день слон думав про невідому тварину, і йому ставало лячно. А якщо він лихий, якщо захоче нас з'їсти, хто його знає, що в того звіра на думці, міркував він, поки йшов до великого баобаба. Слон стояв і слухав, як раптом позаду нього почувся пісклявий пронизливий голосок.
Вітаю вас, друзі! Я миша. Слон і не дивився на нового сусіда, злякався так, що підскочив на всіх чотирьох ногах, запищав, тоді заверещав і кинувся тікати, тільки курява здійнялась. Так і знав, що він страшний. Треба тікати, бо жере всіх нас, проносилися в думках слона, поки він тікав якнайдалі від миші. Коли нарешті слон зупинився, заспокоївся, а його страх трохи вгамувався, то побачив, що його наздоганяє гепард. «Стій, почекай!» – кричав гепард. «Я забув сказати, що той звір не страшний, а маленький, як клубочок».
І справді, слон помітив, що на спині гепарда сидить маленький милий гризун. Всі тварини та й слон разом з ними ще довго сміялися з цієї пригоди. Чимало часу минуло з того дня, коли слон вперше злякався миші. Проте і сьогодні великий звір здригається, коли несподівано на шляху з'являється маленька сіренька мишка. А зараз для вас завданнячко.
Знайди три пари тваринок, що помінялись кольором шкіри.